Вітаю, друзі! Деякий час тому у ЗМІ з'явилася інформація, що скандальний псевдопсихолог Спартак Суббота виїхав з України. Ну, виїхав і виїхав. Не він перший, не він останній. Подумав я собі і побачив, як про це пишуть у Телеграмі. Спартак Суббота підробив документи, як він це вміє, та втік до Іспанії, напевно, до Наталки Холоденка. Будуть разом запускати курси <clears throat> деякої терапії. Обережніше там, шановні іспанці. Я побачив це, не відреагував, а потім поспілкувався випадково з людиною, яка сказала, не все так однозначно. І з'ясувалося, що виїхав Спартак Суббота дійсно, а не по підробленим документах, а офіційно, і мені стало цікаво, а як таке могло статися? Поясню, чому я ставлю таке запитання. Тому що Спартак Суббота проходить як, скажімо так, звинувачений у деяких злочинах по карній справі. Номер справи 12 023 105 1 0 0 0 0 0 854. Так, це номер його справи. І це можуть вам підтвердити в правоохоронних органах. Найцікавіше в цьому, що справа від 20.02.23, тому вона не свіжа. І тому просто виїхати, а потім дізнатися, що є карна справа, він не міг. Більше того, все внесено в ЄРДР, по ньому йде процес, йому обіцяли вже разів 20, що закриють цю справу, справу не закривають, але він виїхав. Я подумав, якось дивно. Як тільки «Слугу народу» з КМДА Влада Трубіцина затримали і вручили підозру в корупції, він миттєво отримав листа від ГУРМО і замість того, щоб давати покази в Вищому антикорупційному суді України і називати, хто саме був його куратор з Банкової, він випадково виїхав. А Спартак Суббота, він теж отримав листа від ГУРМО. Я почав копати глибше, і от що я дізнався. Ну, по-перше, про те, що він буде виїжджати, знали і правоохоронні органи, і спецслужби, і всі інші. А його дружина в соціальних мережах викладала дописи про те, де вона знаходиться. А вона викладала дописи, що от потренувалася і помолитися, і тут дуже така особлива церква, яку знає багато людей. Більше того, осінтери дуже швидко сказали, що вона знаходиться недалечко від кордону з Молдовою. Як бачите, дуже недалечко. Жив там Спартак Суббота майже місяць. І про те, що він там знаходився, знали всі. Всі, хто, скажімо так, мав відношення до нього, а також до його ведення справи. Тож правоохоронці знали про це. Далі найцікавіше. Спартак сам викладав дописи про те, що він знаходиться там в переїзди новий, ще інше. Але не це найцікавіше. Найцікавіше те, що особи, які знали, що він хоче виїхати, звернулися до правоохоронних органів. І навіть до прикордонної служби, повідомивши, що ви розумієте, людина під справою, людина проходить. А ви що хочете, щоб він виїхав? Всі сказали, що відреагують, і відреагували. Спартак виїхав. Хоча не з першого разу. Мені теж це відомо, тому що, ну, скажімо так, є можливість з ким поспілкуватися. От паспорти, які вони надали, так, тут троє, тут не тільки Спартак і його дружина, тут ще, скажімо так, їх товариш, а верніше, особистий тренер Спартака, з яким вони втрьох і виїхали. Це фото їх тренера і Спартака, які вони теж викладали, і як бачите, це 100% не озеро Телбен у Києві і навіть не Дніпро Ревучий. Ні, це зовсім інше місце, але ще раз кажу, і це не Тиса, щоб якщо хтось там подумає, найцікавіше буде далі. А далі от що. Дивіться, Спартак виїхав, поїхав до Іспанії, де знаходяться батьки його дружини, там її сестра. Це не є таємницею, теж більше того, вони з Донбасу переїхали до Іспанії. Зараз не це цікаво, але те цікаво, як його сприйняла російська аудиторія, на яку він останнім часом намагався працювати. До речі, невдало, це відверто. Що пишуть росіяни? Блогер Спартак Суббота сбежал с Украины. Всех недовольных своим бегством из страны блогер назвал украинским быдлом и рабами государства. Сейчас Суббота находится со своей женой в Барселоне. Как там в окопе? Тарас. Далі ще цікавіше. Скандальный блогер Суббота сбежал с Украины, украинские СМИ сообщают, всех недовольных і так далі. Як бачите, росіяни не вітали цього втікача, і більше того, популярності серед них він не отримав. Але давайте повернемося до питання виїзду з України. Тут є два варіанти. Перший варіант. Він отримав гарантії, що виїде, але в перший раз йому зашкодили. А хто це був?
Поки я не буду нічого відповідати, правоохоронні органи зможуть дізнатися самостійно. Більше того, вони зможуть дізнатися, з ким саме з прикордонників він був в дуже близьких стосунках і хто саме допомагав йому. Так от, дуже схожа його історія на історію Всеволода Князєва, колишнього очільника Верховного суду України. Поясню, про що мова. Якщо ви пам'ятаєте, нещодавно його затримали в 400 метрах біля одної річки, яку дуже часто форсують тих, хто хоче збігти з України. Як він там з'явився, як він там з'явився, ніхто не розуміє. Але саме за 400 метрів від Тіси його затримав блокпост. Наскільки я розумію, знаходитись там без дозволу він не міг, але він з'явився там. Проїхати всі блокпости, які там були, якщо б хтось не телефонував, не пропустив, він не міг. Але той блокпост в селі, який з'явився, з'явився випадково і ніхто не знав про нього в Києві. Тому мені щось підказує, що дуже схожі теми, схеми. І теми, і схеми. Так от, одному не вдалося, іншому теж спочатку не вдалося, але вже за тиждень він виїхав з України. Виїхав, незважаючи на те, що він є підозрюваним у скоєнні злочину, незважаючи на те, що по ньому йде справа, незважаючи на все це. Більше того, в нього нема трьох дітей, в нього нема, навіть якщо в нього вже другий шлюб, але і в першому, другому нема трьох дітей, в нього нема нікого з батьків з інвалідністю, мама залишилася в Києві, в нього немає нікого і нічого, щоб могло йому пояснити, як він виїхав. Бронювання в нього нема теж, але виїхав. І тут я задумався, ну якщо комусь на Банковій хочеться, щоб виїхав, наприклад, Спартак Суббота або Влад Трубіцин від «Слуг народу», то завтра, може, якось з кимось ще домовляться, і з України хто вийде наступний? Серійний вбивця, гвалтівник, держзрадник. До речі, держзрадники виїжджали, і ми це пам'ятаємо. Ну, це теж, мабуть, збіг обставин. Але мене взагалі не цікава особистість Суботи. Ну, правда, це хай хтось розбирається, хто там на нього був помішаний, або хтось цікавиться його життям, або хай розбираються правоохоронні органи. Мене цікавить інше, як він виїхав з України, хто саме дав йому вікно, хто і що за це отримав, і чи буде хтось за це покараний. Останнє, скоріш за все, не станеться. Це питання риторичне, тому що цей канал виїзду з України постійно хтось використовує. І коли з Офісу президента хтось хоче, щоб хтось виїхав, то той хтось виїжджає, навіть якщо з першого разу йому це не вдасться. Тому уважно слідкуємо за екс-головою Верховного суду України. Щось мені підказує, що він може випадково з'явитися там, де і з'явився Спартак Суббота, або в іншій країні, неважливо. Ще раз, як таке може бути, що в Україні яка бореться зараз за своє існування, за виживання, за можливість країни не тільки перемогти росіян, а взагалі залишитися на світовій мапі. В цій країні відбуваються такі ганебні речі, коли людина, яка під карною справою, спокійно через хабар або через телефонне право виїжджає з України. Мені здається, що тут велике запитання, на яке треба давати відповідь. Не мені, а як мінімум представникам прикордонної служби, представникам правоохоронних органів, всім тим, кого попереджали про те, що він виїде, і ті, хто знали, що він знаходиться біля кордону і готується до виїзду. Знали і нічого не зробили. Як відомо, якщо зіроньки загораються, то комусь це треба. До речі, ті, хто кажуть, що Спартак Суббота з'явився зараз в Іспанії, буде комунікувати з Шарієм, можливо. Хоча мої джерела кажуть, що він буде намагатися комунікувати з Арестовичем і намагатися з ним працювати разом по російській аудиторії. От в чому в чому, а в прагматизмі Арестовичу не відмовиш. І він дуже все прораховує. Меркантильно, але професійно. Тому щось мені підказує, що тут у Спартака теж не все вийде, тому що Арестовичу важливо заробляння, а не спонсорування когось. Тому це окрема історія. А от хай мені назовуть, хто і як допоміг Спартаку Суботі виїхати з України разом з його тренером. Це ж цікава історія, бо в нас відбувається якась дивна ситуація. Все по Орвелу, по його колгоспу тварин. Всі тварини рівні, але деякі постійно рівніше. І коли вони мають відношення до партії «Слуга народу» або до «Квартал 95», то вони якось дивно виїжджають з України, не маючи на це підстав. Але це система. І от в мене з'являється останнє запитання. Це система всіх влаштовує чи ні? Бо мені здається, вона влаштовує тих, хто її контролює, хто на ній заробляє і хто її створив. Оце найцікавіше. На це запитання, хто це зробив і хто стоїть за цим, ми отримуємо теж відповідь, але тільки після зміни влади. Бо ця влада на це відповідати не хоче. Чому? Питання риторичне. Що охороняють, то і мають. Тож, працюємо далі, слідкуємо уважно за подіями і робимо все можливе для того, щоб Україна перемогла. І все буде Україна. Па-па.